Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно». І сьогодні ми торкнемося теми, яка часто замовчується, але від того не стає менш важливою. Ми поговоримо про порнозалежність не з позиції моралі чи сорому, а з боку психології, науки і здорового глузду. Так, порнографія може бути частиною сексуального самопізнання і навіть підтримувати інтимність у стосунках. Але де проходить межа між дослідженням і залежністю? Згідно з дослідженнями, понад 86% чоловіків і трохи менше жінок регулярно дивляться порно. І хоча порнозалежність не визнається діагностованим станом, вона за своєю природою схожа на розлад поведінки. Як і інші залежності, порнозалежність може мати багато негативних наслідків, включаючи зміни в центрі винагороди мозку, проблеми з інтимною близькістю та негативний вплив на самооцінку вашого партнера. Тож, якщо вам цікаво, чи може перегляд порно стати проблемою, як це впливає на мозок і психіку, і що з цим робити, якщо відчуваю, що вже затягнуло, тоді залишайтеся зі мною, буде відверто, по суті, без зайвого пафосу. Поїхали! Отже, що ж таке порнозалежність? І чи дійсно це залежність? Формально, порнозалежність не внесена в міжнародні діагностичні класифікатори, тобто її не можна офіційно діагностувати як, скажімо, депресію чи тривожний розлад. Проте психологи все частіше говорять про проблематичне використання порнографії, яке має ознаки саме поведінкової залежності. Як зрозуміти, що перегляд порно виходить за межі норми? Ви регулярно дивитесь еротичний контент, навіть коли не маєте бажання, а просто тягне. Ви пробували зменшити або припинити, але не виходить. Перегляд порнографії витісняє інші сфери життя – навчання, роботу, соціальні контакти, хобі. Буває, що ви дивитесь порно в публічних місцях, на роботі, в транспорті, в туалеті, на вечірці. Іноді ви не отримуєте вже від цього задоволення, але не можете зупинитись. Цікаво, що за статистикою від 3 до 6% дорослих людей мають проблеми з залежністю від порнографії. Частіше це молоді чоловіки, хоча жінки також не виняток, і з віком ця залежність, як правило, знижується. У психології порнозалежність часто прирівнюється до гіперсексуального розладу, тобто ситуації, коли сексуальна поведінка стає нав'язливою і руйнівною. Це може включати надмірну мастурбацію, кіберсекс або постійне споживання сексуального контенту. Тож, якщо ви відчуваєте, що перегляд порно вже не про задоволення, а про втечу, втрату контролю або стрес, варто зупинитися і замислитися. А як зрозуміти, що у вас не просто звичка, а вже залежність від порнографії? Можливо, якщо ви дуже добре знаєте цей звук.
<laughs> Жартую. Проблема, як правило, не в самому факті перегляду, а в тому, як це впливає на ваше життя. Якщо ви впізнаєте себе у кількох з цих пунктів, варто серйозно задуматися. Ви витрачаєте надмірні суми на порноконтент, навіть тоді, коли ці гроші потрібні на важливі речі. Ви вдаєтеся до ризикованої сексуальної поведінки, що шкодить вам чи іншим. Ви дивитеся порно, щоб втекти від болю, тривоги чи самотності. Перегляд відбувається в недоречні моменти, на роботі, за кермом, поруч із людьми. Ви гніваєтесь, коли вам кажуть зменшити споживання. Ви пробували кинути, але не змогли, і знову і знову повертаєтесь. Ви відчуваєте сором або провину, але це не зупиняє вас. Вам потрібен екстремальніший контент, аби отримати ту саму реакцію. Ви втрачаєте інтерес до реального сексу, або він стає менш задовільним. Ви приховуєте свої звички навіть від найближчих. Дослідження показують, що найчастіші передумови до порнозалежності – це молодий вік, негативні емоційні стани, депресії, тривога, надмірне використання інтернету, сексуальна нудьга, релігійне виховання, яке формує заборони і внутрішню боротьбу. Усе це створює ідеальний ґрунт для того, щоб втекти в екран замість подивитися вглиб себе. Що ж насправді стоїть за порнозалежністю? Часто кажуть, усе через легкий доступ до порно, але чому ж тоді одні люди можуть подивитися і забути, а інші не можуть зупинитися? Науковці відокремлюють кілька можливих причин. Перша – біологія мозку. У деяких людей можуть бути особливості в хімії чи структурі мозку, які роблять їх більш вразливими до залежностей, як поведінкових, так і хімічних. Культурні чинники. Суспільство часто формує нереалістичні очікування щодо тіла, сексу і стосунків. Це створює тиск і штовхає до ескапізму, втечі в порно, де все ідеально. Психологічний біль і стрес. Порно часто стає способом впоратися з тривогою, депресією чи самотністю. Це така собі швидка емоційна пігулка, але з побічними ефектами. Проблеми в стосунках. Коли близькість або сексуальне життя не задовольняє, деякі звертаються до порно, не як до доповнення, а як до єдиного виходу. І ось що важливо, Американська асоціація сексологів не вважає порнозалежність офіційним психічним розладом. Принаймні, поки немає достатньо доказів, щоб назвати це саме залежністю. Але цікавий факт: дослідження показують, що думка «я залежний від порно» викликає більше дистресу, ніж сам перегляд. Іноді саме почуття провини або сорому посилює тривожність і запускає новий виток поведінки. Який слід залишає порнозалежність у мозку та житті? На перший погляд, просто відео на екрані.
Але якщо порнографія стає щоденною звичкою, вона залишає глибший слід, ніж здається. Порно поруч завжди, достатньо кількох кліків, і саме ця доступність робить його таким спокусливим і таким потенційно небезпечним. Дослідження показують, люди, які регулярно споживають багато еротичного контенту, виявляють посилену реакцію мозку на подібні збудники. Це схоже на те, що відбувається при наркотичній чи ігровій залежності. Як працює ця пастка? Усе через дофамін. Це нейромедіатор задоволення, який активується, коли ми отримуємо щось приємне. З часом мозок починає вимагати ще більше стимуляції, а стандартний рівень задоволення вже не працює. Тобто, як і з іншими формами залежності, ми отримуємо менше радості, але все одно продовжуємо шукати дозу. Але зміни в мозку – це лише частина історії. Далі ми поговоримо про те, як порнозалежність впливає на реальне життя, стосунки та самооцінку. І тут картина теж не надто райдужна. Залежність від порнографії – це не лише про екрани і фантазії. Це також про те, що відбувається за межами монітора, у вашій спальні, у ваших стосунках і навіть у вашому настрої. Інтимність зникає. Партнер починає відчувати себе емоційно покинутим. Часто люди, які зловживають порно, стають більш відстороненими, потайливими і навіть впадають у депресію. Особливо, коли мова йде про чоловіків. Дослідження показують, що саме неемоційні, агресивні форми порно можуть віддаляти їх від реального партнера. Самооцінка партнера падає, коли замість обіймів знову ноутбук, а замість ніжності віддаленість, партнер мимоволі починає сумніватися в собі. Коли партнер спостерігає, як ви фізично віддаляєтеся, віддаючи перевагу порнографії, це може бути важким ударом по її самооцінці. Секс стає менш задовільним. Постійне порівняння з ідеальними тілами з екрана руйнує реальність. Людина може втратити задоволення від звичайного сексу, почати тривожитись про свою продуктивність або зовсім втратити інтерес до партнера. Щоденне життя виходить з ладу. Коли перегляд порно перетворюється на рутину, він може заважати роботі, особистим справам і навіть елементарному відпочинку. Це викрадає час, якого і так не вистачає, і наслідки для психіки. Порнозалежність може бути пов'язана з тривожністю, депресивними станами, розладами настрою і навіть залежністю від речовин. А ще існує зв'язок з еректильною дисфункцією. Коли мозок звикає до візуальної стимуляції з екрана, реальний контакт вже може не працювати так, як раніше. Як впоратися з порнозалежністю? Порнозалежність – це не офіційно визнаний психічний розлад, але це не означає, що допомоги не існує. Просто вона не лежить у готовій коробочці з написом «Ось вам чарівна пігулка». Якщо ви саме не справляєтесь, найефективніший крок – це звернення до фахівця з ментального здоров'я. Це може бути індивідуальна терапія, сімейне консультування, парна терапія. Фахівець допоможе розібратися з глибинними причинами, чому саме порнографія стала способом уникнення реальності, які емоції ви намагаєтесь погасити, чи є у цьому біль, самотність, сором або щось інше. Також робота з емоційним бекграундом.
Порнозалежність часто супроводжується соромом, провиною або відчуттям безконтрольності. Терапія допомагає не лише зменшити саму поведінку, а й відновити емоційну близькість, працювати самооцінкою та стосунками. Пам'ятайте головне – перегляд порно сам по собі не є проблемою. Але коли це стає компульсивною потребою, яка порушує ваше життя, тоді це варто визнати. Усвідомлення – це не слабкість, це перша перемога. Отже, порнозалежність – це не просто про багато дивлюсь. Це про втрату контролю, про втечу від емоцій, про розрив зв'язку з собою та близькими. Якщо вам знайомі ці переживання, знайте, ви не самі і ви не зламані. Це лише одна з тем, яка потребує уваги, а не осуду. Дякую, що дослухали до кінця цей випуск. Якщо вам відгукнулося, поділіться з тими, кому це теж може бути важливо. Але я думаю, ніхто не буде ділитися. А ваші вподобайки, коментарі та поширення дуже цінні для мене. Не забувайте, що я є в Instagram, TikTok і YouTube. Там ще більш психологічного, корисного і часом кумедного контенту. Це був подкаст «ПсихоЛогічно», і ми почуємося дуже скоро. А поки бережіть себе і пам'ятайте, як казав Герман Гессе. В основному свободу людина проявляє тільки у виборі залежності. Всього найкращого.